На годиннику 11, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Одну людину поранили окупанти на Херсонщині минулої доби. Про це повідомляють у обласній військовій адміністрації. Херсонщину обстріляли 40 разів, били із артилерії, РСЗВ, мінометів та танків. Ворог 11 разів атакував і місто ХЕРСОН, поцілив у завод, приватні та багатоквартирні будинки. Минулої ночі російські окупаційні війська 5 разів ударили по Нікопольщині із градів та важкої артилерії. 40 ворожих снарядів прилетіли у три громади – Нікопольську, Червоногригорівську та Марганецьку. Люди не постраждали, втім понівечені кілька приватних будинків, два газогони та електромережа. Влучили також у парники та магазин. ЗСУ відбила атаки ворога у 8 населених пунктах на Луганщині та Донеччині. Про це розповідають у Генеральному штабі. Окупанти за минулу добу завдали 2 ракетних ударів та здійснили 44 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Найгарячіше було на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Там ворог обстріляв 25 населених пунктів. Українські захисники дають відсіч та знищують живу силу ворога, кажуть у Генштабі.
25 грудня наші воїни уразили зосередження живої сили російських загарбників біля Новобілозерки Василівського району Запорізької області. Втрати противника склали до 100 військовослужбовців мертвими та пораненими. Серед них 15 співробітників Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Авіація Сил оборони протягом доби завдала удару по району зосередження окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили 4 пункти управління та 6 районів зосередження живої сили противника.
Прилеглі до кордону із Росією та лінії фронту території Харківщини продовжують потерпати від ворожих обстрілів. Найбільше страждає Куп'янський район. Також під ворожим вогнем минулої доби опинилися населені пункти Харківського та Чугуївського районів. Унаслідок обстрілів пошкоджені житлові будинки та сталися пожежі. Утім, люди не постраждали. 620 окупантів ліквідували українські захисники за минулу добу. Про це повідомляють у Генеральному штабі. Відтак із початку повномасштабної війни Росії втрати ворога склали приблизно 103 220 осіб. Загарбники за минулу добу втратили 7 танків, 2 артилерійські системи, 5 одиниць автомобільної та 1 спеціальної техніки. Відтак із початку вторгнення окупанти залишились без понад 6 тисяч бойових броньованих машин, 3 тисяч танків і майже 2 тисяч артилерійських систем.
ЗСУ взяли у полон окупантів на Донеччині. Володимир Зеленський у зверненні подякував за це 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Крім того, українські захисники знищили ворожу силу на Лиманському напрямку. Водночас президент України розповів, що ситуація на фронті важка. Тож пообіцяв швидку імплементацію рішень, ухвалених під час візиту до Сполучених Штатів щодо допомоги ЗСУ на полі бою.
Ситуація там важка, болісна. Окупанти витрачають усі доступні їм ресурси, а це значні ресурси, щоб вичавити хоча б якесь просування. І я дякую всім нашим хлопцям, які стоять на позиціях, стоять міцно і які все ж знаходять можливості, щоб не тільки нічого не втратити, а щоб вибивати окупантів, мінусувати їх. Хочу відзначити сьогодні 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду за взяття в полон окупантів на Донеччині. Це дуже важливо, це дозволить нам звільнити більше українців.
Повна ліквідація російської пропаганди. Таким, на думку голови Луганської військової адміністрації Сергія Гайдая, має бути перший крок після деокупації Луганщини. Адже Росія із 2014 року впливала на свідомість місцевих мешканців, а наступний крок – це робота із населенням. Для цього потрібно залучати спеціалістів із усієї країни.
Дуже необхідний проект по асиміляції, тобто залучати лікарів, мотивувати вчителів, щоб вони приїжджали з різних регіонів України, заводити туди підрозділи там Нацгвардії, військових, щоб вони приїжджали з родинами, давати їм житло, щоб діти їх спілкувалися з місцевими, щоб вони ходили разом в садочки, в школи, і щоб вони просто в спілкуванні вийшли на порозуміння, і щоб оця пропаганда, вона просто залишилась вже в минулому. Це головне.
У Національному ботанічному саду замерзають рослини. Через перебої з електропостачанням зробити тропіки у зимових оранжереях – завдання не з легких. І ще одна проблема – це брак грошей. Раніше усе потрібне закуповували завдяки продажу квитків. А після початку російського вторгнення ботсад кілька місяців не працював, тож залишився без значної частини прибутку. Як готують рослини до морозів, дивіться далі.
15 градусів нічна температура – це нижній мінімум для кавового дерева, але ви бачите, воно ще досить, оце кавове дерево, воно досить пристойно воно виглядає, для нього 15 градусів.
Однак для тропічних рослин така температура може бути смертельною. Дерева та кущі, які звикли до спеки та вологи, ризикують замерзнути та не пережити зиму.
Рослина не можна сказати, що ти тропічна рослина, а ти, будь ласка, перетерпи, бо сьогодні мінус 15 градусів. Це неможливо. Можливо, витримають там якісь Олеандри, субтропічні рослини.
Через відсутність тепла деякі рослини почали в'янути, а на листі вже з'являються плями. Підтримувати потрібну температуру наразі неможливо через перебої зі світлом, тож доводиться обігрівати оранжереї дровами.
Ну як, кожен день, <laughs> коли дровинячка одна догоряє, ви маєте підкинути одразу ще одну, тому що зараз уже мінуси, і в нормальній ситуації у нас було б опалення, і ми б цим займалися тільки в якісь люті морози, як в минулому році. А в цьому році ми це робимо кожен день.
Все залежить від температури, яка на вулиці буде. Якщо на вулиці там плюс до мінус 5, хватить на дня 4. Якщо буде мінус за 5 і більше, то їх хватить буквально там на 2 дня, 3.
Співробітники вже розставили порожні металеві діжки в оранжереї. Кажуть, якщо не буде іншого виходу, розводитимуть багаття. У ботсаду бояться втратити колекцію, бо відновити її буде неможливо. Рідкісні види рослин, привезені з різних куточків світу, збирали кілька десятиліть.
Позбуваються радянщини. У Дніпрі прибрали пам'ятники російському письменнику Максиму Горькому і льотчику Валерію Чкалову. Їх комунальники зняли із постаментів за допомогою спецтехніки, а зберігатимуть скульптури на території одного із комунальних підприємств. Я нагадаю, що раніше у дніпровській місцевій владі вирішили демонтувати близько десятка монументів, які пов'язані з Росією. Іграшки, канцелярські товари, книги та усе, що може подарувати радість. Дітям, які живуть у прихистках Полтави, підготували новорічні подарунки. У рамках благодійної акції «Святобокс» полтавці і гості міста приносили пакунки або ж підтримували акцію коштами. Перші реакції дітей, які отримали різдвяні сюрпризи, бачила Анна Морозова.
Запаковані коробки заносять у кімнату, а діти зустрічають їх вже радісними вигуками.
Оля, що сказати? До вас ми прийшли це разом з помічниками нашими Святого Миколая, їх ще там двоє є. І зараз ми хочемо передати від нього подарунки, які він нас дуже попросив передати вам.
Це один із шелтерів Полтави, де живуть внутрішньо переміщені родини. 12 дітей різного віку очікують на подарунки, що для них підготувала солідарна молодь Полтави до свят.
З командою «Солідарна молодь Полтавщини» з самого початку дізналися, яка в нас кількість діток, це близько 300. І що саме в цих пакуночках? Вони, по-перше, запаковані по різні вікові категорії від 0 до 3, далі 4-6, 7-9 і так далі, до 16 років.
Залежно від віку і готували пакунки. З нетерпінням діти зривають святкові обгортки.
Що це таке?
Сумочка. Ти будеш як принцеса? Нас 8 дітей, чоловік, я і мама моя. 11 чоловік. Приїхали з Куп'янська. З Куп'янська приїхали, ми вже почти майже тут 2 місяці живемо. Шукаємо будиночок, ну нічого не виходить, бо хто чує, бо хто чує, що багато дітей, ніхто не хоче брати. Ну, вже трошки дійшли, вже можу так сказати, чуть-чуть прийшли в себе.
Кружка, пазлы, разукрашка, фломастеры, развивающая игра.
За допомогою акції «Святобокс» солідарна молодь Полтави зібрала близько 35 тисяч гривень.
Попередні роки ми загалом дарували діткам із Донецької та Луганської областей. Минулого року разом з командою привітали малозабезпечені сім'ї, які проживають в місті Полтава. І в цьому вже році також вирішили привітати полтавські сім'ї, які зараз проживають в нашій полтавській територіальній громаді, саме вимушено переміщені особи.
Загалом у Полтаві діють 24 шелтери і жодну дитину не можна пропустити, адже всі чекають на подарунки. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Не забувайте заходити у телеграм-канал Прямого, щоб стежити за новинами. І, звісно, підписуйтеся і на YouTube-канал Прямого, щоб побачити більше інтерв'ю і стрімів із гостями щодо найактуальніших тем. Далі ж ефір забирають Олена Курбанова та Павло Рольник, яким точно є що вам розповісти.